Добрий день, 27 травня. Сієм. Моя сівалочка мультикорн. По класиці, по дисковці, по культивації сіємо. Сушняк повний, дощу нема. Не знаю. Ну а що, треба сіяти. Може було, треба було раніше трошки. Бур'яни лізли, ми їх культивували. Чекали дощу, а його нема. Так що, так, сію, чого знімаю відео. Покажу, що я сію. І тут мені не хватило трошки насіння, придбав нове насіння для себе. Аргентинське, не знаю, що це за насіння. Мішочок такий 14 кілограмів. Розкрив, мені щось зразу відлягло. Так, сію, як і раніше сіяв, сади України. Не знаю. Покумекав, подумав, грошей нема. Раз. Потім добрив нема, два. Фунгіцидів нема, три. Смисл купувати ті модні семена, то насіння, Сінгенту, що там у нас, піонери, ну, не буде там супер-бупер урожаю. Переплачувати 7 тисяч за посівну одиницю, ну то таке. Сади стоять під п'ятьорик, провірений. 10 років сіяв, свої там 20 центнерів вони сипали без всяких заморочок. Ну да, там масла нема. Ну, я везу все на КХП, а там похрен до масла. Там все туди заходить і потім виходить. Так що зараз покажу, що я сію. Так, дивіться, такі сади України. НСХшка 8001. Ну, такі гарненькі, гарненьке насіннячко. Не бібікає. Рекорд. Контроль висіву нормально справляється. Ще у них брав Гольфстрим класичний, а там трошки. І багато посіяв. А, 10 посівних одиниць було у мене білоби допомогу того року. І спробував, посіяв теж одне поле по класиці Саксон рекламований і. Ну да, і Саксон. Тільки одне по класиці, друге прямий посів. Так, дивіться, не хватало на це поле одного мішечка. Взяв отаке чудо.
Повний мішок 14 кг. Ну, якщо б воно було не протруєно, можна було жарити. Дивіться, таке насіння. Але багато от такого. Не знаю, для чого вони такі семена відбирають. Ну, це занадто. Ну, будемо пробувати. Подивимось. Обсіявся, почистив. Зараз засипаю оце чудо-юдо. Просію, хватить його там на 2,5 гектари, і потім знову почищу і далі буду сіяти НСХ-шку. Поставлю палочки і там подивимось, як воно буде розвиватися. Є сенс. Ціна цього мішочку 5100. Ну, це все під експрес. Дивіться, яка у нас ситуація в Харківській області. О, і насінинку знайшов. Ну, таке воно щось знизу вроді і є волога. Така вона стрьомна. Та волога десь тут повинно бути. Короче, десь должно бути. О, тут сирому лежить. Ну, це край паханий. Зовсім не. Воно даже видно. А там дальше дисковка. Так, гаразд, сіємо. Ну що, посіяв. Я тут новий гібрид. Ох, і ветер дує. Вот одна палочка, вон друга. Сію нормою 56-57, десь так. Все розповів. Все. Будемо чекати на результати. Що воно, як воно. Ну, тільки після дощу. Ох і сухо. Жах. Просто жах. Так, все, бережіть себе. Засипаю далі сади України. Ні. Зараз пообідаю, а потім засипаю. І сіємо далі. Все. Бережіть себе і рідню.